На спільному засіданні президії обласної ради і постійної комісії з питань бюджету та управління майном, окрім планових питань, обговорювали нагальне фінансування програми "Територіальна оборона" на 2014 рік. Проблем навколо прийнятої на минулій сесії програми накопичилося чимало. Тоді на підтримку батальйонів тероборони виділили більш ніж 5 мільйонів гривень. По факту розпорядники використали близько 500 тисяч, говорить голова профільної комісії Валерій Пархоменко. Решта ж нині, кажучи простими словами, висить у казначействі.
Я вчора намагався вникнути в всю історію, то одні кивають на інших, ті на третіх, ті на четвертих, і починають розказувати байки про те, що там якісь довідки треба готувати. Коли сьогодні в країні катастрофа реальна, да, хто сьогодні якийсь бюрократ починає говорити про довідки, я думаю, що ми сьогодні цим бюрократам повинні сказати до побачення і рухатися вперед.
На спільному засіданні президії облради та профільної комісії вирішували, яким чином решту неосвоєних коштів направити до розпорядників. Нині таким є управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області. Там вже вирішили дещо змінити цільове використання грошей. Якщо раніше планувалося допомагати батальйонам тероборони, то нині підтримають підрозділи, що перебувають в зоні АТО та в складі яких є наші земляки.
Наш батальйон на сьогоднішній день поки що участі безпосередньо в АТО не бере. Виникла ідея, щоб інший залишок коштів розподілити тим військовослужбовцям, вихідцям з Полтавської області, і тим військовим частинам, які сформовані на території Полтавської області, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції.
За підсумками спільного засідання президії облради та бюджетної комісії вирішили звернутися до компетентних органів, аби кошти якомога швидше дійшли до тих, хто їх потребує.
Це ж там ДСНС.